Каміння, пил, свердла. А у вас які асоціації викликає слово «кар'єр»? Ну, напевне ж, не відпочинок, правда? І вже точно не романтика. Але Україна вражає, пам'ятаєте? Місце, до якого я сьогодні прямую, було свідком не одного зізнання у коханні і багатьох щасливих подій. Я на Житомирщині і запрошую вас до Коростишівської долини кар'єрів. На території у кілька кілометрів посеред лісу, відносно недалеко один від одного, є кілька покинутих гранітних родовищ. Кам'яна історія тут дуже давня. Кажуть, ще за часів Київської Русі саме тут виробляли такі популярні і необхідні хлібні жорна. Та що там, можна копати ще глибше.
Коли взяти історію, то ось село Високий Камінь. Там ще є кар'єр, це місце, де робились оці давні знаряддя праці ще кам'яного віку.
До речі, Коростишів давно вже називають гранітною столицею України. Камінь місцевий видобували і везли в усі країни колишнього СРСР. Коростишівські кар'єри затопили ще у радянські часи. Тоді ніхто й гадки не мав, що колись вони стануть туристичною оазою Житомирщини. А тепер гляньте, ці скелясті береги, сосни, а озеро хоч і штучне, але дзеркальне. Місцеві кажуть, тут частенько можна зустріти кліпмейкерів і режисерів. Ще пак, така краса. Ми теж не втримались. Місцеві кажуть, гарно тут за будь-якої погоди. Приміром, у сонячну днину їдуть милуватися водоймами. Вони тоді мають яскраво бірюзовий відтінок, так і тягне скупатися. До речі, деякі з цих озер сягають кількох десятків метрів глибини. Мені випала осіння і похмура погода. І мушу сказати, це зірковий час скель. Коростишівські монолітні береги, кажуть науковці, точнісінька копія карельських скель.
Карельські скелі. Місце знаходження Республіка Карелія, Північний округ Російської Федерації, дольодовиковий рельєф, орієнтовний вік 3,5 мільйони років.
Деінде вони виступають на 10-15 метрів. Тому вже давно доріжку сюди проклали українські екстремали. Погляньте, тут навіть обладнали такий собі відкритий скеледром. Місце для відпочинку красиве, і я так можу вже зауважити, що ще й універсальне. Влітку тут є де позасмагати і потім охолодитися. Зараз восени ідеальне місце для пікніка. Сьогодні доволі вітряно, а тут суцільна тиша. А взимку тут влаштовують танці на льоду.
Фотосесії, кліпи, телепрограми – ці місця зафільмовані сотні разів. Утім, як на мене, найкраще побачити це все на власні очі. Тож обирайте будь-який сезон і рушайте. Коростишів усього за годину-півтори їзди від столиці. Ніякі квитки для відпочинку в кар'єрному парку не потрібні. Він абсолютно відкритий. Єдине прохання від місцевих – не лишати пакетів, пляшок та інших слідів цивілізації. Гарного відпочинку!